Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачний пиріг з домашнім сиром, з творогом. Для тіста нам знадобиться, тісто у нас буде таке тісто крихта. Отже, для тіста крихти нам знадобиться триста дев'яносто грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів маргарину, або можете використати масло, сто грамів цукру та одна чайна ложка розпушувачу. Перше, що зробимо, це змішаю борошно з розпушувачем. Тепер до борошна буду натирати маргарин. Трошки змочую, обвалюю, вірніше, в борошні і натираю. Тепер буду розтирати борошно з маргарином. Тепер до крихти додаю цукор. Для начинки нам знадобиться пів кілограма домашнього сиру, два банана, два яйця, чайна ложка ванільного цукру та двісті грамів звичайного цукру. Тепер все змішую. Додаю ванільний цукор, двісті грамів звичайного цукру та два яйця. І гарно перемішую. Можете збити блендером, а я розітру виделкою. Нарізаю банани та додаю їх до нашої сирної маси. Нарізати можете зручним для вас способом. В застелену пергаментом форму висипаю половину крихти. До речі, у мене форма десь приблизно тридцять два на двадцять два. Зверху на крихту висипаю всю начинку. Засипаю другою половиною крихот. Пиріг відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин.
Ось такий у нас вийшов пиріг, дуже ароматний та соковитий. Ось такий він в розрізі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!